Всім привіт! Ну, приїхати, е, ні, маючи всю е, необхідну апаратуру і приїхати знімати відео і забутися її, це я вмію. Е, багато питань було по соняшнику, який соняшник сіяли, коли, показати. Загалом я на цьому полі була, коли атакував кліщ масово райони, і це було десь чотири-шість листочків соняшника. Зараз вже, вже ого. Зараз переверну камеру, покажу, яка ситуація по бур'яну. Радує одне – мало амброзії. Ось. Зараз переверну камеру, покажу, яка ситуація. На даному полі два е, гібрида – це Сингента і Піонер. Е, Сіявся цей соняшник тридцять першого травня, пізненько, да. Зараз покажу Піонер, той, що тут е, з краю. Ну, е, камеру високо піднімати не буду, бо вітер дує. Перше, що кинеться неозброєним оком, да? І так кожна рослинка. Кожна. Аж, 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 аж до кошика. Це Піонер. Дуже багато лободи. Подекуди є амброзія, ну її дуже мало. Я пам'ятаю рік, коли тут встелено було амброзії. Ну і ситуація по вологі. Страшна волога у нас тут. А, посів тридцять першого травня. І тут лише ґрунтовий гербіцид <clears throat> Преміум Голд по три з половиною літри на гектар. Зараз пройду, зараз підніму. Це ось Піонер. Зараз туди далі пройду, там Сингента. Подивимося, чи сильно різняться гібриди. Бо Піонер больний страшне. Просто. Так, йдемо далі. Ні, не йдемо далі. Хочу подивитися кошик, чи виповнена серединка. Ну, що сказати, коли воно, звісно. Так, чесно, якби хтось сказав, мабуть, не сильно повірила б. Але на секундочку, це Сингента. Я у шоці. Листочки. Порівняно з Піонером. Я приємно здивована. Да, шляпка менша, але рослинка почуває себе в рази краще, ніж Піонер.
Це ситуація, ой, по бур'янах. Є де-не-де. Трошки амброзійки. І головний момент – це соняшник по пару посіяний. Тут тільки Преміум Голд і все. Більше нічого. Планувалось внесення сюди гумату з бором, але не вийшло по погоді. Якраз пройшов дощик. Дуже добре, що він тут був. І потім різко соняшник стартанув, і попросту сюди вже не заїхав оприскувач. Ну, ситуація, чесно, Сингента може бути дуже несуразно виглядіть, отак на вид зверху, а потім приємно здивувати. От я обираю <laughs> варіант, що приємно здивує. Піонер трошки мене розчарував, якщо чесно. Така ситуація. Так, а що ж я нахвалила, нахвалила, а серединку і не подивилася. Ну, теж є невиповнені, але ну, ситуація трішки краще. Є ось пустенькі, є. Так, і поки вітер сильно не дує, зріст е, мене метр шістдесят. Він, ну, практично до плечей мені. Невисокий. Прям клас-клас. А ще є ділянка цього самого соняшника на другій стороні села. І там вносився гумат і бор. Якщо цікаво подивитися на ту картинку, як там він виглядає, дайте знати в коментарях. Поїдемо, познімаю.